Доброго дня, шановна спільнота. Мене звати Наталія. Ви мене рідко коли бачите от, в кадрі. От сьогодні я вирішила записати з моєю подругою Мар'яною вишивальною. Ми вирішили записати тег. Тег називається «Як все починалося». От, це не, для мене це нестандартно, я вперше пишу тег, тому не знаю, <laughs> що казати. Давайте почнемо. А поки я буду писати тег, буду ще вишивати свою роботу, свій, свою альтанку в саду. Бачите, вона у мене вишита з самого низу, я буду якраз в куточку тут вишивати і можу з вами побалакати пару трошки. Давайте почнемо з першого питання. От, як давно ви вишиваєте? Ну, вишивати я навчилася, мене навчила мама ще в років вісім. От, і з тих пір я виши-, вмію вишивати, але всерйоз я, ем, скажімо так, ем, захворіла, ну не те, що захворіла, я стала вже більш так серйозно вишивати уже в коледжі, коли навчалася. От, бо у нас в зв'язку з моїм станом здоров'я фізкультура для мене була трошки така цікава, і в коледжі там ввели якісь ідіотські правила, власне, і виходить, я на заняття з фізкультури не ходила, от, а я ходила окремо на окремі заняття, і тому, власне, в мене були ці півтори години, поки у всіх зазвичай йшло заняття звичайне, то у мене а, було, виходить, вільний час, я сиділа, вишивала. Просто, щоб не, не сидіти, не втикати в телефоні, я сиділа, вишивала. От. Це виходить у мене десь із дві тисячі десятого чи дві тисячі одинадцятого року таке. От, і це я вже всерйоз так почала вишивати. З собою носила вишивку на заняття, коли в мене була фізкультура в ті дні. От, просто щоб посидіти в коледжі, я сиділа, цілу пару вишивала. От, а потім уже якось так пішла на роботу, стала, не покинула, і от з тих пір я як вишиваю. От, ну, таке. По першому питанню майже мало все. Друге питання. Хто чи що дало натхнення на вишивку? Ну, власне, в попередньому я розказала, що мені просто було скучно сидіти, я почала вишивати і якось так підсіла на це діло. От. Але в мене вишиває мама, в мене вишивала бабуся покійна, тому якби у нас нормальна сімейна історія з вишивкою. Перша робота, яка вона? Ну, знов-таки, що рахувати першу роботу? Якщо рахувати роботу, з якої, яка я найперша, якою я починала, то це була е, картинка, це те, те, на чому мене вчили вишивати, це була картинка з е, маленькою Мінні Маус. Можливо, я знайду фотографію в себе в цьому, то вставлю вам. От, що то за картинка, мене на ній вчили вишивати. От, вчили вишивати просто, щоб я навчила, що це хрестик. От, вишивала я в основному фон або якийсь такий колір, якого було багато, і е, зашивала я, власне, площу. От, а далі я вже в школі це ми вчилися вишивати, ми вишивали вже більш така предметна робота, це рушник. Фотографію одного з розворотів я ставлю. От тут десь, десь отут, власне, я вставлю його. От. Це був рушник, типу весільний. От, мені, нам сказали купити нитки, купити узори, купити тканину. Мені мама це все купила, я це все, власне, вишила за декілька років. От, але це в мене був чисто робота на вишив, на цей, на трудове навчання, тому я не парилась про то, як його вишивати особливо. От, але нас навчали, нас навчали робити ідеальний виворіт. От, всім такий класичний метод вважається. Ну, у мене виворіт з тих пір дуже помінявся. Я вже не слідкую за тим, що він був ідеальний, тому що в мене через виворіт страдало е, лице, і якось я так не це є. От. Тому це, це, ну, можна сказати так, от я її, власне, в коледжі дошивала, а потім вже, коли дошила, думаю, ну що ж робити, не буду ж я дарма сидіти. Я тоді надибала сайт, мені порекомендували тоді сайт, це москальський іголки крапка нет. Я звідти скачала схеми. Сама перша робота, яку я почала фактично вишивати, це блакитна лілія. Я її повторно вишила уже будучи на каналі. Роботу цю мою бачили, але фотографію я вам ставлю. Обов'язково десь тут ось вставлю. От. Що там ще в мене було таке? Ну, це фактично моя перша робота була. От далі вже в мене там пішли картинки різні, я вже там почала більш серйозно цим займатися. Вже саме от підсіла на вишивку, що я стала постійно нею займатися. От. Е, третє, четверте питання – ставлення рідних до вашої праці. Ну, так як у мене мама сама вишиває, то тут проблем не було. От. Е, що стосується інших, скажімо, чоловік, скажу, що чоловік нормально відноситься, він сам вміє вишивати, він, правда, не хрестиком, він гладдю, але, ну, як такого він вміє вишивати. Тому для нього ручна робота це нормально, і те, що я вишиваю, там, сижу вдома і спокійно вишиваю, не ходжу ніде не швендію, то його це тішить. От, він спокійний собі знає, що я, я вдома є. Мати нормально відноситься, менша сестра у мене є, у нас одинадцять років різниці, то вона теж вишиває.
А вона, да, вона, вона вже приєдналася до нашого гурту. От, вона теж вишиває. От, вона, правда, вишиває, раніше починала з бісеру, зараз уже і нитки, але, ну, то, поки по набору, але, ну, хто з чого починав. От, що ще можу сказати? Чоловікові нормально, свекруха то не дуже довольна, але то її питає. <laughs> От, таке. От. Тому дитина задоволена, дитина мені, моя доня, їй зараз шість років з половиною, і вона ще в дворічному віці. Вона зі мною гралася, так би мовити, в гру. Ми з нею через канву один одному голку передавали. В дірочки попасти було дитині. Враховуючи вік два роки, то це було їй трохи так складнувато, але нічого, вона чудово впорувалась, і зараз вже вона чекає часу, поки вона е, трошки, я чекаю час трошки, поки вона трошки так підучиться, поки вона е, більш так, е, ну не те, що наловчиться, ну щось типу того, як наловчиться, буде в неї трошки краща моторика, та перший клас пройде, щоб вона могла вже символи писати різні, пробувати, і вже, можливо, я її буду навчати. От, але це вже, якщо вона попросить, я сама я <laughs> не буду її силувати, бо це теж до чого треба прийти самому. Так, ну, по цьому сказала. От, організація процесу. Що по організації? В мене процеси організовані в файлики зазвичай. От, от кожна робота в файлику, це якщо вона, у мене дві роботи на рамі, а в мене дві рами є, от, і вони, або в п'яльцях. Власне, в мене або рама, або п'яльця, в мене щось одне. І вже від того залежно, що то є, від того вже рама то чи п'яльця, ото від того вже і залежно, на чому, як у мене збережена робота. Якщо у мене робота на рамі, то я вже її з рами не знімаю, вона у мене так на рамі і є. От, але а от якщо у мене робота така, що її, це, наприклад, там у мене тут декілька китайських наборів, і тут канва реально дубова. От. Е, в одному я випрала, от, ну, але прати її я теж не хочу, ту канву, тому що на ній нанесений малюнок, і мені шкода просто, що воно все зійде і доведеться по схемі. А так можна ще можна зекономити час, не шукати його на схемі, те, що ти там вже нашив. От. Якось так. А, що, чи, чи любите підготовку? Люблю. Е, яку підготовку я роблю? Я наріз... У мене всі ниточки на органайзерах, ну, або на паперових, типу такого, ну це, скажімо, з набору, або у мене є пластикові органайзери, дерев'яні органайзери, в залежності від самого процесу, що це за процес. Ну, Ну, вірніше, там більше, який органайзер був вільний, коли я організовувала, власне, на те і навісила. От, і таке ось у мене вишивається. От, у мене є, оце, ну, так як це набір, то так. А ще у мене є те, ті схеми, які я вишиваю так, просто з інтернету, то в мене є така коробочка з ниточками, ну, дві фактично коробочки, бо тут ще додаткова коробочка, це основна палітра в мене, от, та, що в мене в роботі, і в мене ще є декілька коробочок з дублікатами ниток, щоб можна було, якщо що, то перемотати. Да, у мене всі ниточки на бобінках. От, всі, всі, що ось ді ем сі-шні, не, ну, не ді ем сі-шні, вони у мене ес ха ес-ки, то от, зараз покажу вам. От, у мене всі підписані, от, на бобіночках підписані. От, тут у мене ще запасні бобінки, нитковдягачі, голки, ну такі розпорювач, маркер для розмітки. Зараз дістану вам. Маркери такі я купую для розмітки. Я колись купила на AliExpress цілу пачку, тепер мені їх на хто зна скільки хватить. От. Ну, тут якісь залишки ниток, які якісь чомусь не попали або не ідентифіковані. От, такий от розпорювач у мене. Зараз був, до речі, був в якомусь із наборів. З AliExpress я замовляла. Така ось коробочка з голочками, тут більші, менші. Не в мене всі купую, я собі, мені яка треба, я дістала. От. І, не знаю, нитковдягач у мене основний ось такий із хвостиком. От. Ну і зазвичай тут у мене і мої ножички, такі ось пустенькі, нічого не це. От. І це так я працюю. Собі виклала, розклалася схему, дістала і вже працюю. От. Що ще можна сказати? Організацію процесу я люблю. Як організовую, я спочатку підбираю канву. Якщо це по схемі, то я підбираю канву. Я підбираю органайзери, нумерую, от, роблю виписку номерів на папір, мені так зручно. В основному там іде значок і номер. І значок і номер нитки ді ем сі чи ес ха ес, вірніше тут правильно сказати, бо ну, я, власне, ес ха ес-кою вишиваю, іноді в мене щось там не ес ха ес не попадає, то воно рахую як цей, скажімо, я скажу, як статистична помилка в мене ж іноді попадає.
От. Вишиваю, оце організувала собі, оце, потім оце зібрала органайзери, потім якийсь один день витратила, зібрала, навісила по одній пасмі ниточок на органайзер. От, власне, і ну все, можна приступити. А, розмітила центр схеми, де у мене центр, бо я люблю вишивати з центру. От, і щоб воно рівно лягло, і вже від того пляшу. Далі вже вишиваю, беру там голка, яка у мене там чергова, <laughs> дивлюся, яка там дрібна канва, наскільки дрібна, від того вже пляшу. От, що ще вам сказати, не знаю. Ритуалів, які є ритуали. Ритуалів як таких нема. Я починаю, коли мені то хочеться, коли, от, або якщо якийсь процес, я там довго до нього готуюсь, я підготувала один процес, от, але я його почну вже після Нового року. От, хочу, не хочу переноворічний марафон старти робити, в мене там і так впритик встигаю от, відшити всі процеси по пару днів. От, але таке, то вже не, не так суттєво, от, але будемо будем потихеньку колупати його. От, що ще вам сказати по даному питанню? Не знаю, мені здається, я вичерпно відповіла. А хто вам допомагає вишивати? Діти, домашні улюбленці? Доня мені допомагає, але їй скучно коло мене просто сидіть, то вона в основному, в основному малює або пише щось. От, у мене є кицька біленька, ви її пару раз бачили в кадрі. От, ну, вона не те, що допомагає, вона любить ниточки, вона більше любить, коли її мазюкають, а не коли її, власне, допомагати в вишивці. От, таке. От. І буду я продовжувати наступне питання тегу. Перший похід до рукодільного магазину онлайн чи фактично? Ну, чесно кажучи, сам похід був фактич, фактичний магазин. Онлайн-магазин я вже стала пізніше от, шукати, коли вже сама стала купувати нитки. А до того мені купувала мама, тому я не хвилю на мої шкільні проекти от, нитки і купляла, така все купляла, тому я навіть не заморочувалась ні що, не де, не як, не як воно виглядає. От, тому, власне, я і не знала, чесно кажучи. От. Але з часом почала ходити в фізичні магазини, а потім вже і стала у онлайн замовляти. І зараз багато в онлайн-магазинах замовляю. От, зараз останнім часом Sunny Day in U A мені подобається, там і ціни адекватні на ес ха ес, і мені там вигідно брати, бо доставка, виходить, виходить, я живу не в місті, я живу в селі, тому мені виходить, що доставка в...
Відбій повітряної тривоги.
От, доставка мені виходить зручніше, щоб сюди. От, а Укрпоштою то трохи воно довго їде, але а новою поштою дуже дорого зараз, у всякому випадку. Тому виходить так, як виходить. От. Е, чи ходите в вишивальні, чи заходите в вишивальні спільноти, чи граєте в ігри? Ну, вишивальних спільнот у мене багато, в основному в Телеграмі, але й в Фей-, бо в Фейсбуку я вже мало сижу, раніше сиділа більше. Зараз більше в Телеграмі, вишивальні ігри. Раніше я грала, зараз у мене був період місяця півтора чи два, я просто вишивала. Вишивала, знімала відео для блогу, і ото все, я більше просто тупо нікуди не заходила, я просто, просто не встигала нічого, чесно кажучи. От, і я тоді почистила половину того, що у мене було з каналів, і простих, і вишивальні. Ну, вишивальні я не чистила, я прості канали почистила дуже сильно, дуже конкретно. Залишила там буквально собі пара місцевих, пара з новинами і, ну, офіційний канал президента, от, ну, щоб відслідковувати Верховну Раду, такі державні ці, щоб е, офіційні канали державних установ деяких. Е, і, власне, на цьому все. Мені і так забагато. У мене купа з схемами, купа з три чи чотири, власне, чати вишивальні, тому от, вишивальні ігри. Я вишивала раніше, зараз у мене просто, я не бачу зараз для себе необхідності і можливості, вірніше, ходити в вишивальні ігри. Я вже планую це з нового року робити. Чому? Тому що у мене на марафон, я собі придумала, що яке я роблю. От, що у мене там на роботу, от, на роботу велику, на схему там чотири дні роботи, на набір це два дні роботи. І враховуючи, що більшість ігор передбачає те, що там, ну, наприклад, тобі дають там енну кількість днів від одного до шести на роботу, і я тоді не вкладаюся в свій формат, і мені незручно. Тому я думаю, з нового року вже буду пробувати міняти формат, і від того вже буду дивитись. От. Так що в ігри я зараз не граю, але перед тим грала в гру, значить, в якусь бродилку ми грали з дівчатами і, власне, командами коти проти собак, здається, було. От, і я за допомогою цієї гри продогнала свою зиму до, з восьми майже до двадцяти відсотків. Тобто, ну, непогано так я прогнала свою роботу. І, власне, я тим була задоволена, але мені, чесно кажучи, було трохи важко, бо е, там якраз вишивалося таке багато, що е, фон, небо. От, і там, як доходиш до чогось такого, уже де дерева, там багато вже одиначок, і там швидкість падала в нуль е, практично. А так то нормально було.
Коли і при яких обставинах познайомились з вишивальним ютубом? Познайомилась я з вишивальним ютубом, чесно кажучи, незадовго до повномасштабного вторгнення, це тобто кінець двадцять першого року, початок двадцять другого, кінець двадцять першого року. Чого я туди залізла? Власне, я шукала, як можна організувати процес. У мене просто було вже дуже багато ниток. Я пробувала їх організувати, щось у мене нічого не виходило, і я вирішила подивитися, а як це роблять інші, може мені щось підійде. От, і я стала, бо у мене було вже тоді, я вже тоді через війну, ні, ще до війни у мене були плани два-три процеси, щоб у мене було, я не знала, як їх правильно організувати, я думала, як це все зробити. От, бо у мене, скажімо, вже було тоді білочка моя вишивала вже дуже давно, і я декілька ще про... один ще процес у мене був, і я все плювалася, як це мені його вишить, бо воно мені вже надоїдать почало, що воно таке якесь не таке, як треба. От, я почала шукати, хто як його, власне, вишиває, хто як організовує, щоб, бо, думаю, хтось уже щось зробив, може, може мені те підійде. Ну, власне, я і про, пробувала, пробувала варіанти, які мені пропонували. От, е, я спробувала декілька перед тим, як підібрала своє. У мене вийшло комбінація з двох чи з трьох частково, ну, не повністю там я копіювала, там, трошки звідти взяла, трошки звідти. От, і в мене вийшло те, що мені підійшло, скажімо так. От, але, ну, наскільки воно... Е, тільки, ну, я підібрала так, щоб мені було максимально зручно. От, а що там уже далі не цей, тому я десь так. От, а блогером я вже вирішила стати. Ми як, якось я дивилася, сиділа черговий день в вишивальному ютубі. От, і хтось із блогерів якраз пройшло декілька місяців, вже йшла повномасштабка, і щось, хтось із блогерів, хто теж якийсь такий, якусь таку говорилку знімав, і там, значить, прозвучала фраза, а, а фраза була щось типу, ну, то давайте ми їм на зло будемо, покажемо, що ми щось, що ми не плачемо, що ми ручки не складаємо, що ми щось можемо. Ну, типу, на зло москалям і москалихам. А я така, а я вже перед тим думала, що може це свій блог завести та показувати це. Ну, в такому форматі, як я це думала, вишивальний, вишивальний мій щоденник, як я веду. От я вже подумувала про це, але якось я не могла зібратися, як я хочу, що я хочу. От. А тут якраз мені так, типу, як знімай. І мені так, о, ну добре, буду знімати. От потім я з тиждень ходила, От, думала про те, але і потім стала зразу знімати. Десяте останнє питання першої частини нашого тегу. Скільки сюжетів почато, скільки є в роботі? Наразі у мене почато, в мене почато наразі дев'ять процесів. От, і вони всі є в роботі. Плюс у мене ще у батьків один процес. От, він початий, але він не в роботі, тому що, власне, він у батьків, я туди їжджу з малою в гості, щоб мені просто не скучати, то я там вишиваю теж. От, оце він у мене виключно на те, і я його звідти не забираю. Перед тим у мене до батьків були лебеді, от, але я їх забирала, бо хотіла вже їх душити. Може, їм майже нічого не лишалось, тому так. От. Якось так, власне, у мене це все є. От, сподіваюсь, вам було цікаво. Е, можете, в принципі, чекати на другу частину тегу. Ми ще думаємо над другою половиною питань. От, але ми, ми їх вам, я, ми їх вам також відзнімемо. От, передаю цей тег Мар'яні з каналу Хитрі Хрестики. От, і ще передаю цей тег Наташі, Наталі із каналу natastichstory. От, приєднуйтесь. Хоч, хочеться послухати, що ви, як у вас вона йде. І з задоволенням будемо продовжувати. Можливо, ви комусь передасте тег, вважаєте цікавим. От, наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!